Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. Сьогодні десяте січня, і давайте подивимося з вами на Ллойда Остіна, ви просили, да, і заодно подивимося допомогу Україні від Штатів. Да, що є у вас побоювання, десь ви почули таку інформацію, що Штати можуть покинути Україну, ну, в плані допомоги і, і взагалі а, в цілому. Хотіла взяти, ну, добре, будемо на ці. Давайте глянемо спочатку про Ллойда Остіна, просто є, <clears throat> це декілька днів назад, да, ця інформація стала відома про те, що його госпіталізовували а, в лікарню, про це ніхто не знав. На, зараз є інформація про те, що це було ускладнення від раку, що була там якась певна операція, але медіа України, ну це ваше питання, да? Я читаю ваше питання. Що там з міністром оборони штатів Остіном, чи то його отруїли, як говорять медіа України та деякі тарологи, чи то просто гострий грип. Ну, давайте подивимося, чи є втручання, Боже, де воно ділося. Ось ця фотографія Ллойда Остіна, да, причина госпіталізації. Спочатку його, а потім допомогу від Штатів. Ллойд Остін, причина госпіталізації. Причина госпіталізації. Причина його поганого стану. Давайте так, мабуть, да? Причина його поганого стану, через що його поклали в лікарню. О! Одразу диявол. Зараз, друзі. Чи це пов'язано з його роботою? Зараз, панство, чи це пов'язано з його роботою? Ну, от, розумієте, от здавалось би, да, а чи, чи дійсно е, є факт раку? Ну, давайте ще так, чи дійсно, да, рак.
Ну, якесь втручання було, да, можливо, там якісь і операції, тобто, ну, як лікарі там щось таке дійсно робили. А, ситуація, <laughs> дивіться, яка, ну, цікава. А, з однієї сторони а, присутній диявол, да, тобто це м, по дияволу завжди хтось щось хоче зробити погане для людини. Ну, дуже часто, да, там дев'яносто відсотків випадків. Що це для його здоров'я, вивести його, вивести, прибрати його від прийняття певних рішень, прибрати його від влади, тобто зробити так, щоб його відсторонили, да, по відлюднику, іди типу відпочинь, через певну хитрість. Ну, тобто, якось так. Чи це пов'язано з його роботою? Та, можливо, пов'язано, тому що, знаєте, як по трійці пентаклів, по п'ятірці мечів, це коли люди не можуть домовитися, да, можливо, десь щось потрібно було відтягнути певні процеси, або його потрібно було забрати для того, щоб без нього прийняти якісь рішення, або пустити на самотьок якісь рішення. Тобто, ну, от якось так. Це, да, це хтось міг скористатися його відсутністю а, в плані того, щоб е, щось узгодити те, е, щось узгодити те, що не могли домовитися разом з ним. Що це все в плані його роботи, взагалі причина його, ну, знову ж таки, Верховна Жриця вже, да, це якісь таємні, приховані ігри, не вся інформація відома, тобто не все, що нам показують, то є, ну, не те, що правда, тут не про брехню йдеться, тут йдеться про те, що справжні а, причини можуть приховувати, да, і вони їх приховують спеціально. А, можливо, дійсно був сторонній вплив е, по силі, сторонній вплив на нього, на його почуття, на, на, на його м, стан здоров'я. Да, це дійсно могло так бути. І знову ж таки, е, щоб була якась пауза, можливо, зробити так, щоб він а, відпочив. Його потрібно було прибрати, щоб він зліг. Знаєте, отак, щоб зліг. По сімці пентаклів, щоб людина нічого не могла робити.
І інакше спитаю, чому він опинився в лікарні першого січня, чи коли там, да, чому його госпіталізували? Ллойда Остіна, чому Ллойд Остін, чому тебе госпіталізували? Ну, от знову ж таки, королева мечів, паж мечів, вісім, тобто через вплив, ну, тут дійсно хтось міг вплинути на все це в плані на його здоров'я, якесь загострення могло, могли викликати, да, зробити так, щоб йому стало погано, щоб знову ж таки обмежити. Королева, королева мечів дуже часто як покарання, як помста, як, ну, щось таке, знаєте. Це з однієї сторони, <laughs> ну, можна, ну, звісно, давайте я перепитаю. Знову ж таки, король Пентаклів у мене загаданий на Кремль, ну, давайте я перепитаю, чи замішаний тут Кремль в цій темі, чи замішаний тут Кремль в цій темі, в тому, що йому стало погано, ну, а, чому ні? В принципі, чому ні? Про що карти говорять? По двійці жезлів рішення приймалися, можливо, вплив якийсь був десь дійсно з іншої сторони, да, через людей, які зацікавлені в певних ресурсах. От, і єдине, що вплив дійсно міг бути на нього через його дім, тобто через людей, які, ну, до нього ну, мають якийсь доступ, да, по четвірці жезлів, з ким він там, з ким він там може контактувати. Тобто по Кремлю, ну да, по відлюднику туз мечів дійсно є якісь свої інтереси в цій ситуації, да, Росія свої інтереси переслідує. Що дійсно стало з його здоров'ям, чого його, ем, ну, що, що саме йому стало погано, чому його госпіталізували? Ну, е, королева жезлів, двійка кубків, чи могло бути отруєння, чи щось таке могли йому дати, да, і знову ж таки по дияволу. Королева жезлів взагалі дуже часто це присутність третьої сторони, тобто присутність якоїсь жінки, да, або просто якоїсь сторони, яка могла, ну, людини, да, яка могла дати щось таке не дуже, ну, карти говорять самі за себе, да, двійка кубків, щось передали по, по дияволу, так, щоб було йому дуже погано, щоб викликати у нього не дуже гарний стан. А для чого його відсторонили від... <clears throat> Для чого потрібно було його забрати, покласти в лікарню? Кому це вигідно? <clears throat> Кому це вигідно покласти було його в лікарню? Ну, знову ж таки, певному королю Пентаклів. Король Пентаклів захищав свої інтереси, інтереси родини своєї, да, можливо, своїх капіталів. От. Захищав інтереси свої в плані ресурсів. Е, для чого? Ну, бачите, як повторюється, повторюється, тут Україна причетна. Це стосується України інформація. Все, дивіться. Значить, ем, питаю, да, ну, для чого поклали в лікарню і так далі. Тут е, це від певного короля кубків іде е, хитрий план, ідуть хитрі дії від певного короля кубків. Для чого? Знову ж таки, прийняття рішення е, по роботі, по зірці. Це можуть бути, знаєте, як відкрита інформація, прийняття рішення стосовно інших країн і так далі. Чи присутня тут Україна? Та, звісно, от і виходить і королева кубків карта, да? Можливо, як України, та, яка чекає на допомогу. Можливо, десь е, загальмувати допомогу Україні, да? Зробити так, щоб, ну, дійсно такі ресурси певні поставити, поставку певних ресурсів поставити на паузу. Ну, тобто, от, прибрати його, щоб можна було ем, просувати якісь рішення, да? Або навпаки, просто загальмувати прийняття певних рішень. Загальмувати прийняття певних рішень. Ну і давайте спитаємо, що його чекає в плані здоров'я Ллойда Остіна, що його чекає в плані здоров'я, чи одужує. Ну, Важко буде виходити, ну, а взагалі в цілому, що жити буде? Ще якісь можуть бути операції, ще щось може бути таке, от, знаєте, для, ну, направлене на полегшення його стану. Ну, карти такі собі, знаєте, дай Боже, щоб стало йому легше. От хтось ніяк не вгамується. Слухайте, ну ще щось таке може бути, ще щось може бути. Хтось дуже сильно направлений на те, щоб він е, все ж таки пішов. Оці дві карти можуть говорити дійсно про смерть. Е, ще й по верховній жриці, тут і вежа на дні колоди, і десятка кубків. Ну, тобто оці дві карти також можуть говорити про смерть. Тут ще якась криза в нього може бути. Ну, дай Боже, щоб ще хтось може, ну, спробувати закінчити цю справу. Я просто питаю, чи щось йому загрожує. Да, дійсно, ще є загроза ще для нього є. І знову ж таки по рицарю кубків, по місяцю, хтось ще, знаєте, як закінчити те, що не вдалося. Хтось ще може м- спробувати це зробити. Ну, блін, давайте побажаємо здоров'я, дай Боже, щоб Дай Боже, щоб все було нормально. А, з приводу допомоги, давайте спитаємо Штати з приводу допомоги Україні, чи допомагатимуть. Давайте що на зараз? Допомога Україні від Штатів. Що на зараз? Допомога України, Україні від Штатів. На зараз що? Ну, чому обмеження? Звідки?
Ой, що вам сказати? Дивіться, а, з однієї сторони є е, певні обмеження, да, на зараз. Те, що намагаються загальмувати ці, цю допомогу, да, це факт. Причому намагаються загальмувати із середини країни в тому числі. Тобто тут е, момент виборів, да, те, що вони готуються до виборів, те, що намагаються. Це, знаєте, така не те, що передвиборча кампанія, а передвиборча війна. Тобто це передвиборча війна. Чи, ну, що це все, от, ну, взагалі, знаєте, як просування інтересів певної сторони, просто, ну, Росії це все дуже сильно вигідно. Те, що вони можуть ем, підбурювати ці всі теми, е, спонсорувати ці всі теми, розраховувати на людей, які знаходяться ем, ну, в Штатах і мають свої інтереси в Росії, і е, Росія підтримує цих людей, і через них, може, знаєте, і провокує ці всі ситуації. Тобто е, це дійсно, да, так воно і є. Бо це я питала про Росію, да, чи є, ну, по, по, по трійці жезлів, да, чи є лапи Росії ще і тут в плані затримки цієї допомоги, да, звісно, є. Це їм вигідно, і вони, ну, бачите, як своїх людей підгодовують, тримають за, за щось, або на чомусь, або, ну, якимось чином вони їх мотивують виступати проти допомоги Україні. Чи буде Штати? Давайте, ну, в, в, в цілому, в загальному, чи будуть Штати допомагати, чи буде допомога до кінця війни, чи будуть Штати допомагати Україні ресурсами, чи будуть до кінця війни Штати допомагати. Допомога йде. Допомога йде, але по відлюднику це, ну, не відкрито, це приховано. Звісно, це не ті об'єми, які б нам хотілося, і які б взагалі, по великому рахунку, ті, які потрібно давати, да, щоб отримає панство. Отримає все, знаєте, є певні домовленості, по яким Україна дійсно як отримає все те, про що говорили. А те, що намагається, намагаються підвісити це все, да, це, це факт. Можливо, Можливо, певний час і буде так, знаєте, небагато-небагато. Але робиться це все не відкрито. Не відкрито. Тому, друзі, ось так. Звісно, хотілося б більше одразу і прям все, щоб один раз гахнуть по тій Росії, да, і закрити всі питання раз і назавжди, і не тільки для України. Ну, друзі, ось так. Ресурси, да, звісно, вони будуть, допомагати Штати будуть, не в тій кількості, якій хотілося б, але все рівно щось іде. І за ту допомогу ми їм дуже вдячні. А я вам дякую за ваші питання, дякую за підписки, за коментарі, за ваші вподобайки. Панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.